Привіт! В сьогоднішньому відеоролику я вам хотів би зробити огляд двох будинків. На них документація зроблена поокремо. Зрозуміли, тобто один будинок, другий будинок. Що коло одного 16 сотих, що коло другого 16 сотих землі. Ці будинки знаходяться в мальовничому місті Вінницької області, в колишньому Бершадському районі, на теперішній час Гайсинському районі. Село називається Красносілка. Місце дуже достойне, недалеко від супермаркета, недалеко до школи, дитячого садочка, також до найближчої інфраструктури районного центру бившого 20 кілометрів. Місце благодатне, тому як тут протікає в березі даних двох будинків річка Південний Буг. Будинки дуже достойні, і давайте я вам проведу огляд. Ну а тепер давайте розпочнемо огляд цього будинку. Значить, будинок виглядає, можна сказати, достойно. Ніяких тріщин таких значних я не бачу. Є газ, електроенергія, криниця. Так виглядають господарські будівлі до цього будинку. Ну, для початку давайте знімемо господарські будівлі, а потім перейдемо в сам будинок. Там у нас кури, курятник. Він відгороджений. Тут у нас йдуть сходи на це горище від господарських будівель. Далі у нас погріб. Погріб толковий, хороший, прохолодний. Звідти так і навалює прохолода. Давайте спустимося. Дивіться, яка краса. Тут прохолодно. Для картоплі місце є. Для консервації з 33-ї труби зварена така, можна сказати, етажерка. Є ніші. І тут є ніші. От, і ми йдемо на вихід. Все збудовано хорошо, крепко. Ось тут такий розарій, дивіться, яка краса. Дивіться на ці рози. А ось ще квіти які. Взагалі красотища така. Далі у нас літня кухня. Значить, літня кухня має такий вид.
Тут у нас газ, піч і така, можна сказати, рубка. Пожалуй, із котлом. Консервацію робити зручно, плюс горілку гнати теж можна. Тут у нас є ще таке приміщення. Ці двері, коли відкриємо, ми попадемо до курей. Поняли, да? А ось тут, коли не було раніше у нас душ кабіни, це була баня. Тут милися, парилися і так далі. Ось така краса. Йдемо далі. Далі у нас йде хлівчик. Хлівчик непоганий. Для пару свинок місце є. І також для того, щоб утримувати кормову базу, можна і тут це все робити. Стьоки зроблені, стеля в гарному стані. От. Це у нас був хлівчик. Йдемо далі. Давайте я вам покажу, як воно все виглядає. Дивіться, яка краса. Далі ми спускаємося вниз, де розміщений гараж. Для мотоцикла, відповідно, тому що у власника був тільки мотоцикл. Ось тут гаражик, ну він закритий. Там є теж горище. А тепер дивіться город від цієї будівлі. Оце по цій сітці, оце є межа. Аж до річки Південний Буг. Там внизу протікає річка Південний Буг. Я вважаю, що тут буде десь до 100 метрів, може 120 метрів. Далі долина і річка Південний Буг. Трохи правіше проходить міст через річку Південний Буг. А ось там видно, йде дорога на місто Бершадь. То базарна площа, якщо ви бачите, отам павільйон такий. Ну, з тої сторони межу теж видно, де ось там, бачите, де ті зелені двері відкриті, ото межа. Ось там дорога, машини їдуть на Бершадь. Тепер піднімаємося на огляд самого будинку. Місце таке благодатне, красиве, хороше. Весь периметр загорожений цеглою. Повірте мені, що це не дуже дешеве задоволення на сьогоднішній день. І аж туди воно пішло. Ну, ми зараз до того дійдемо.
Ось така у нас є веранда. Так виглядає веранда, вона підбита ДВП, внизі плитка. Далі у нас йде коридор. А від коридору у нас йде одна кімната направо. Ми в неї зараз зайдемо. Тут у нас газова плита. Такий вид має. Весь будинок зроблений з металопластикових вікон. Є газ, є електроенергія і, відповідно, вода. Тут у нас грубка з котлом і, відповідно, є газовий котел. Весь будинок продається з усім. Зрозуміли, тобто холодильник продає, ну, входить у вартість стиральна машина, ну, газова плита, душ, все, що бачите. Далі заходимо сюди. Напроти кімната. Ця кімната ось має такий вигляд. Ось так вона виглядає. Тут теж, я так зрозумів, грубка йде в цій стіні. А далі йдемо прямо. Це у нас така велика кімната, зал називається. Ось так такий вигляд вона має. Все продається з меблями. Будете телефонувати, будемо спілкуватися. Тобто ніхто звідси нічого не буде забирати. Ось такий вид з вікон. А ми йдемо далі. Тут є теж така кімната. От ця кімната виглядає ось так. Я би сказав, що все доглянуте, все красиве, ніяких тут немає таких недоліків, якби по мені. Ось так. І виходимо назад в коридор. Тут ми попадаємо в веранду знову таки і виходимо з веранди. А тепер давайте ми ще проведемо огляд другого будинку. Це у нас два різних номери.
Тут у нас такий сад з такими яблунями красивими. Дивіться, яка краса. Бачите? Ось так. Там теж гілля ломається від яблунь. Тут наша криниця. А ми йдемо далі. Саме перед почну вам. Дивіться, тут у нас ті кури, що я вам показував. Курятник там. Це якби вже другий номер. І того, цей будинок коштує 15 тисяч доларів. В ньому є газ, вода, електроенергія і всього разом 16 сотих землі. Будинок гарнючий, переходь і живи. Але ми переходимо до другого будинка, який стоїть 10 тисяч доларів. Тут газу немає. Але вигляд він має ось такий. Зараз я вам з цієї сторони його зніму. Будинок свіжий, красивий. От, має такий вигляд. Ну, ми його зараз обійдемо. Давайте я вам покажу, який вигляд має з вулиці захід сюди. Вулиця виглядає ось так. І там, де ворота, то в'їзд на город, який належить до цієї хати. Дивіться, зручно розміщені ворота. У нас є тут горище, є драбина залізна. Тут у нас є гараж. Дивіться, яких він розмірів. Я думаю, мабуть, метрів 6, якщо не більше. Весь утеплений. Все тут зроблено чітко. Поли готові під плитку. У нас видно маяки, де проходили. От, можна плитку застеляти, можна що хочеш робити тут. Брама велика. Ось такий вид має. Далі двір хочу показати вам з другої сторони. Ось так, там у нас теж тин із кирпича, з цегли. Тут у нас, бачите, водичка є. І ось так це все красиво виглядає. Підмурок зроблений з камінця, який недалеко від нас є такий кар'єр, який такий камінчик жовтий, він називається цей кар'єр Ворони. І давайте обійдемо цей будинок. Обмостка є.
Дивимося по тріщинах, по всіх моментах. Все красиво. Давайте подивимося так. Вікна зроблені ось такі на неї. От. Піддашки забиті. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою. Маємо ось обмостку. Ніде тріщин, як ви бачите, нема. Ось так. Тут дивимося теж нормально. Прямо дуже хорошо. Дивимося там коло вікон, порядок. Дивіться, як цегла хорошо поставлена, ніде не обмастяна. Так. І цей вугол у нас повністю в порядку. Далі у нас туди теж трошки розарії є. І тут у нас є садок. Дивіться, це у нас такий вхід в будинок. Далі ми попадаємо в веранду. Тут стяжка під ноль, все зроблено. Далі попадаємо в сам будинок. Двері встановлені, откоси зроблені, все відшпакльовано і готове для обоїв, покраски, як ви скажете. Заходимо направо. Тут мала бути кухня-студія. От в цьому вуглі. Тут мав стояти стіл, мабуть, великий, гарний, де люди мали відпочивати. Там у нас є грубка. Повністю все продається з меблями, все продається в зборі, все забетоніроване, зроблене так, що стели плитку, ламінат, що хочеш. Так, у нас друга кімната. Ця кімната прямо велика така. Ну, ось так. Вона виглядає. Ще з цієї сторони вам покажу. Ось так це все вигляд має. Ось такі вікна тут, откоси, все зроблено. Бачите? Тобто ремонти практично під ноль. Цей будинок коштує 10 тисяч доларів. Він практично готовий до життя. Практично.
Клей обої, краси стіни, стели ламінат і заходь і живи. Тут, так як то знаєте, квартира вже здається, от в такому виді воно так і є тут. Цих два об'єкта було б цікаво купити людям, які ставлять теплиці. Чому так? Тому що в одну сторону 20 кілометрів до одного міста і в другу сторону 20 кілометрів до другого міста. Також тут можна жити з батьками, і вийде так, що і молоді, і батьки будуть якби в одному дворі. Ну, документи зроблені поокрему. Якщо хто буде купувати, не забувайте торгуватися, це важливо. Я старався вам все показати, що я бачив. Все остальне ви мені задавайте питання, я обов'язково дам вам відповіді, все, що я вважаю, я може десь щось пропустив. Також я хотів, щоб ви поділились даним відео, поставили лайк та підписались на наш канал. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.